Вітаю! З вами Приватбанк Інфо. Сьогодні ми поговоримо про обслуговування людей у банку з обмеженими можливостями. Як бути, коли людині з обмеженими можливостями необхідна банківська послуга або картка, а вона не може прийти у відділення? Така ситуація може виникнути й тоді, коли людина прикута до лікарняного ліжка, а картка необхідна їй для збору коштів. Для таких людей Приватбанк надає безкоштовну послугу – доставка картки додому чи у лікарню. Замовити послугу може сам клієнт за телефоном тридцять сім двадцять або ж його родич, звернувшись до відділення банку. Після вашої заявки співробітник банку зв'яжеться з вами і домовиться про зустріч у зручний для вас час. За якістю таке обслуговування не відрізняється від звичайного банківського. Ви можете отримати не тільки доставку картки, а й консультацію фахівця з банківських питань. Питання до банку, на які ви бажаєте отримати відповіді, надсилайте на мою електронну адресу, яку бачите на екрані.